Вітаю вас на каналі Astrology. Дорогі друзі, сьогодні мова піде про містерію двадцять дев'ятого лютого, дня, який буває один раз на чотири роки. Високосний рік у всі часи був овіяний містичними легендами та поганими прогнозами. двадцять дев'ятого лютого – додатковий день, який буває один раз на чотири роки, Кощеєв або Касьянів день. І сповнений він особливими забобонами. У слов'янській міфології він вважається небезпечним та невдалим. двадцять дев'ятого лютого в народному календарі було багато прізвиськ, і одне іншого краще. Касьян Немилостивий, Касьян Заздрісник, Кривий Касьян, Касьян Злопам'ятний. Реальний Касьян та Касьян міфічний сильно відрізняються. Реальний будував храми, він вів затворницький спосіб життя, говорив про важливість дотримання моральних принципів церкви. У народі Касьяном прозвали святого Іоанна Касьяна Римлянина. Православна церква шанує його пам'ять двадцять дев'ятого лютого у високосні роки та двадцять восьмого лютого у звичайні роки. Він був християнським богословом, видатним теоретиком чернецтва і не мав відношення до образу, що склався довкола нього у народі. Слов'яни демонізували Касьяна, складали легенди про його поганий характер, ніби через який його шанують не щороку. Вигаданий Касьян асоціювався зі злим, корисливим і скупим чоловіком. У народних повір'ях образ святого Касьяна був наділений негативними характеристиками, тому йому приписували демонічну природу. За народними уявленнями, святий Касьян недоброзичливий, корисливий, скупий, заздрісний, злопам'ятний і приносять людям одні нещастя. Касьян косить косою, на що погляне Касьян, все в'яне. Касьян на худобу подивиться, худоба валиться, на дерево дерево сохне. Напередодні цього дня часто припинялися будь-які роботи. Вважалося, що перед серйозними справами, перед виступом, наприклад, у військовий похід, обов'язково потрібно приносити жертву Кощію. Цим задобрювали владику карми Сатурна і в наш час владику Аїда Плутона. Часто злих та недоброзичливих людей називали касьянами. Популярністю користувалися легенди, які пояснюють, чому День Касьяна святкується лише раз на чотири роки. У таких оповіданнях зазвичай йдеться про те, що Касьян не втручався ні в які земні людські справи, не сходив на допомогу людям, тоді як інші святі, наприклад, Микола Чудотворець, завжди відгукувалися на прохання, всіляко намагалися їм допомогти.
День двадцять дев'ятого лютого вважався важким та небезпечним, коли темні сили виходили у світ і могли завдати людям шкоди. Тому в цей день жодних справ не робили, бо вони не принесуть користі, а також можуть завдати шкоди. Особливо небезпечним вважався час до сходу сонця, тому цього єдиного дня року рекомендували спати до обіду. З огляду на це, день не дуже хороший і рекомендувалося більше сидіти вдома, спати до обіду і нічого не робити, навіть не виходити на вулицю і не контактувати з людьми, бо Кощій чи Касьян, як його ще називали, вважався втіленням Чорнобога, того, який пов'язаний зі світом мертвих, зі світом Наві. На думку етнологів-слов'яністів, негативний образ святого Касьяна та дня його пам'яті сформувався під впливом дохристиянських уявлень про поганий і добрий час. Хорошим часом вважалося, коли світ стійкий, упорядкований. Погане – це час переходу від однієї реальності до іншої, від зими до літа, від старого до нового, час деструкції та хаосу. Весна і осінь – рубіж старого і нового років. День святого Касьяна припадав на найстрашніший з міфологічного погляду момент часу – останній день зими та останній день старого року. Давно рік починався першого березня. Вплив дня двадцять дев'ятого лютого вважався дуже негативним, тож люди намагалися захиститися оберегами цього дня. Є старовинні практики, коли скочували яйце як символ смерті Кощія. Вважалося, що перед серйозними справами, перед виходом у похід потрібно принести жертву Кощію. В наш час також проводять подібні ритуали та обряди, і в цьому є позитивні сторони. Це можливість віддати Кощію чи Касьяну все негативне. Незважаючи на погане ставлення до Касьяна, народ намагався обов'язково сходити до храму для молитви. Вважалося, що він зможе вберегти від лиха чи невдачі не лише цього дня, а й на весь рік. Але молилися переважно після заходу сонця, увечері, щоб уберегтися від злого ока Касьяна. Кощій. Касьянів день. Кого ж нагадує нам? Кощій та Касьян – це конкретна планета, яку ми знаємо. Кощій якби один із богів смерті, який пов'язаний з Нав'ю, тобто з темною стороною, неживою.
Тому він символізує насамперед планету Сатурн, тобто холод, смерть, обмеження і суворо з нас запитує. Від язичницьких предків Касьян отримав естафету від Кощея і вважався теж дуже суворим святим. Але якщо подивитися з іншого боку, то Кощій – це якась мить, і вона є в кожну добу. Якщо вважається, що це Бог смерті, то він забирав тих людей, які жили не за правилами, які були недобрі, сповнені поганих думок і побажань іншим людям. Тому саме їх завжди забирав Кощій на власному полюванні. Щодня є мить Кощія, це опівночі кожної доби, мить переходу від одного дня до іншого. Це коли витончується грань між світами, та Кощій у цей момент проходить у наш світ на полювання, але він шукає певних людей, наповнених негативом. Позитивні сторони високосного року: у ці роки завжди відбуваються Олімпійські ігри. Ця подія зупиняла війни, і це свято спорту, здоров'я, сильних духом та тілом людей, тому що перемагали у мирному, а не військовому стані. Це сенс Олімпійських ігор, тому це і є позитивною стороною високосного року. У багатьох країнах у високосному році відбуваються вибори. Є багато людей, які народилися двадцять дев'ятого лютого і мають дуже добрі досягнення. Але, як не дивно, люди, народжені двадцять дев'ятого лютого, вважаються особливими людьми. Вони не несуть на собі негативну частину Кощія. Вважається, що вони мають особливі магічні здібності і вміють передбачати майбутнє. Обряд у Кощіїв день. За старослов'янськими звичаями, рівно опівночі з двадцять дев'ятого лютого на перше березня необхідно взяти сире куряче яйце і розчавити його в руці. Таким чином ви позбавите себе всього поганого і негативного, що накопичувалося у вашому житті. Як ми всі пам'ятаємо, саме в яйці ховалося життя Кощія. А якщо його розчавити, то настане кінець. Таким чином, нашому внутрішньому Кощію символічно приходить смерть. А це означає, що бід та поневірянь у високосний рік можна не боятися. Також це знак того, що зима закінчилася, адже Касьян символізував не лише зло та нещастя, а й зиму, холод. Є ще обряд очищення, складніший, за допомогою яйця.
Для цього необхідно обкатати себе або дорогу вам людину яйцем, а потім роздавити рукою яйце в ємності з водою, не використовуючи інші інструменти. Після цього воду з яйцем потрібно злити в каналізацію, а ємність викинути. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео, пишіть коментарі, питання. Дякую, що сьогодні завітали на канал. До наступних зустрічей!